Наскільки це взагалі реально на те, аби НАТО, Є С чи будь-хто із європейського континенту почав збивати ракети або дрони на територію України? Чому я про це кажу? Тому що нещодавно про цю тему почав говорити уже на такому публічному дискурсі глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський. Ось він на ваших екранах. Цей добродій після того інциденту, так би мовити, який трапився у Польщі з зальотом російських дронів на територію Республіки Польща і неспроможністю, вочевидь, поляків збивати всі ті дрони. А після поляків це були ще і румуни, які так само літали, супроводжували впродовж п'ятдесяти хвилин ці дрони на територію Румунії, так і не змогли збити шахеди, які повернулися в підсумку на територію України. Так от, почали поляки говорити, ну, принаймні їхні офіційні особи, як то Радослав Сікорський, що, ну, а може вже час задуматися над тим, щоб збивати дрони і ракети на територію України. Хочеться сказати, що, ну, насправді це для нас дуже здорово виглядає, дуже класна перспектива, дуже цікава ініціатива, яку ми, українці, впроваджували або радше просили, прохали, кричали з екранів телевізора в нацмарафоні з дві тисячі двадцять другого року, коли з кожного куточка, з кожного ютуб-каналу, з кожного марафону, з будь-де, де тільки була можливість якось публічно виступити українцям, висловлювалося прохання: закрийте небо над Україною, закрийте небо над Україною. Тоді це було просто нереальністю. Тоді це було просто нереальністю. Тоді Німеччина була готова давати нам п'ять тисяч касок і п'ять тисяч бронежилетів. Ізраїль казав, що ви молодці, тримайтеся далі, ми вам розгорнемо медичні шпиталі і не більше. Хтось забезпечував гуманітарними місіями і не більше. Всі чекали, що ось-ось Україна впаде. Ну, ніхто не чекав на те, що Україна встоїть і буде ось уже чотири роки повномасштабно воювати з Російською Федерацією, а дрони полетять до Польщі та Румунії. А, ну і Росія буде ось перевіряти ці червоні лінії або коричневі лінії країн-партнерів по НАТО. Тепер заговорили про це. Тож давайте поговоримо про те, чи це технічно і технологічно можливо, така залученість країн Європейського Союзу, НАТО до того, аби збивати на території України дрони та ракети, і які в цьому головні ризики. Отож, товариство, я вас вітаю на Третій світовій, такий довгий вступ був, але я нагадаю, мене звати Василь Пехньо, я повертаюся до постійних оглядів в межах нашого ютуб-каналу. Ви ж долучайтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас, не цурайтеся цього робити. Нам буде дуже приємно, якщо ви будете активними та залученими у таку роботу. Відповідно, давайте поговоримо, які є варіанти. Отже, варіант номер один – це розміщення наземних станцій П П О наших країн-партнерів на території України. Ну, типу, приїдуть німці з гепардами і розмістяться тут. Чи можливо це? Одразу кажу, Це неможливо. Чому? Та тому, що тих же гепардів або будь-яких інших наземних зенітних ракетних комплексів їх просто катма. Їх просто немає в достатній кількості на території країн наших західних партнерів. Все те, що вони мають, все те, що вони змогли відновити, десь дістати, поздувати пил, поміняти шестеренки, вони віддали вже до України. Те, що не віддали, вони не можуть знайти на нього ракети. Ну, грубо кажучи, це нереалістичний варіант, аби їхні підрозділи П П О розгорнулися в нас тут в Україні, наземні підрозділи П П О. Другий варіант може бути, про нього теж пише український аналітичний портал Defense Express, що типу, а може розмістити наземні бази авіаційні в Україні? Та ні, ну теж Defense Express каже, ні, це нереалістичний варіант. Українські аналітики сходяться в думці того, що це є єдиний ймовірний і реалістичний варіант – це повітряний патруль країн-членів по НАТО, які можуть закривати небо над Україною, але й то це буде лише часткове прикриття окремих західних регіонів. Та й це, зрештою, чесно кажучи, було би великою-великою підтримкою та допомогою Україні. Такий е, повітряний патруль міг би забезпечувати ефективне патрулювання в межах дальності їхніх винищувачів. Як це може працювати? Давайте подивимося безпосередньо на мапу, наприклад, ресурсу Deep State, і розберемося в цьому детальніше. Отже, відкриваємо нашу улюблену мапу, яка висвітлює події бойових дій, і подивімося, де найбільш така близька до України авіабаза розташовується у Польщі. Ну, тобто база. Перше, що потрібно поставити головний акцент, це в тому, що ці літаки мають бути розташовані на території країн-партнерів по НАТО. Це може бути Румунія, це може бути Польща. Польща найбільш вигідним варіантом, напевно, що є, тому що саме з території Польщі найлегше злітати, найближче злітати і прикривати територію Волинської, Львівської областей, можливо, навіть Івано-Франківської. Саме з Польщі забезпечується основний наш наземний хаб постачання зброї до України. Відповідно, у Польщі під Варшавою, ось якщо ми подивимося під Варшавою, тут є таке цікаве містечко, називається воно Мінськ-Мазовецький, Мінськ-Мазовецький, ось Мінськ-Мазовецький. Тут розташовується велика польська авіабаза, двадцять третя авіабаза. Вона, відповідно, розташовується за сто шістдесят кілометрів від кордону України. Давайте подивимося е, співвідносно до кордону України. Отже, ось тут Мінськ-Мазовецький, до кордону України, до Шацьких озер фактично, що е, пролягає сто шістдесят кілометрів. Це, ну, така мене нулик такий великий вийшов. Ось, сто шістдесят кілометрів. Ну, тобто це за хвилини, за п'ятнадцять хвилин е, польські винищувачі, які злетять з цієї авіабази, можуть долетіти до Волині і працювати в межах е, передачі даних, які би здійснював АВАКС, польський е, літак-розвідник зі своєю там е, дальністю роз, розвідки, ну, напевно, що це не так мало би бути, а якось от так, так, якусь дальність розвідки там на чотириста п'ятдесят кілометрів приблизно він забезпечує цей літак. Е, і от у спайці з польськими винищувачами теоретично територію Волинської та Львівської областей вони би могли покривати. Е, для цього потрібно було б розмістити еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, Рафалі або Єврофайтери на аеродромах Польщі і таким чином збивати повітряні цілі е, над територією України. Але тут би виникло головне питання щодо координації. І в цьому якраз таки технічна найбільша складність. Координація, як вона має відбуватися між нашими повітряними силами і повітряними силами країн-партнерів по НАТО. Тому що для того, аби натівські чи європейські партнери могли забезпечувати ось якусь там територію, ділянку бездронову, безракетну, буфер безпеки для себе, їм потрібно бути убезпеченими, точно знати, що є така, ну, бездронова, беззенітна, така повністю чиста повітряна ділянка від наших повітряних сил. Відповідно, постане питання, чи довіряємо ми нашим західним партнерам, що вони будуть точно в спромозі збивати ті дрони, ті ракети, і чи будемо ми готові, наприклад, повністю віддати Львів та Львівську область, зробити їх е, неприкритими нашими повітряними засобами, віддати їх для виявлення та збиття партнерами. Чи спро-, чи спроможуться і чи будуть здатні вони це все робити, чи е, готові ми дати їм такі ну, право і довіритися їм. Ось це насправді велике питання, тому що те, як вміємо ми збивати, те, як самовіддано наші льотчики і наші пілоти збивають у повітрі ці ворожі загрозливі цілі, я думаю, що жоден європеєць ніколи не наважиться так серйозно працювати проти російських шахедів. І це насправді дуже-дуже великий виклик і дуже велике питання, чи це технологічно і технічно в підсумку коли-небудь станеться. Тому Радослав Сікорський, напевно, що говорить, підіймаючи політичну дискусію. Ця політична дискусія насправді існує вже чимало, як я сказав, з двадцять другого року. Півтора року вона існує в межах програми Sky Shield. Реально політично обговорюється процес того, щоб якісь, якісь сили, повітряні сили країн-партнерів по НАТО могли закривати небо над територією України. І це мені підтверджували наші народні депутати, які є у складі української постійної делегації при парламентській асамблеї НАТО, зокрема Соломія Бобровська, наприклад, я з нею спілкувався, вона мені казала, що так, справді, півтора року існує ця програма. Але тут головне питання політичне. Тобто, якщо справді поляки не блефують, якщо Радослав Сікорський говорить не просто політичні заяви, які додають йому якихось політичних балів, а реально хоче щось робити, то тут потрібно провести дуже велику політичну роботу.
Не варто очікувати, що це буде все НАТО, чи весь Європейський Союз, чи там ще хтось. Це мають бути лідери в процесах. От, наприклад, поляки. Все, ми готові, ми польська авіація, ми готові це все збивати і працювати, наприклад, по Львівському чи Волинському регіонах. Е, готові вони? Будь ласка, візьміть відповідальність на себе. Хоч Росія, звісно, що використовує ці всі важелі впливу для того, щоб лякати наших західних партнерів е, тим, що, наприклад, якщо ви збиваєте ракети або дрони російські на територію України, ви вже стаєте автоматично учасником війни. Про це, зокрема, сказав е, заступник Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв. Сказав, що якщо хтось із західних партнерів наважиться збивати на територію України дрони, то він автоматично стає учасником війни. Словом, гібридна війна. Далі політичних заяв наразі це не рухається. Технологічно, технологічно насправді це теж, це можливо, але це складно буде зробити, тому що тут нам потрібно буде українцям довіритися західним партнерам, яким чи можемо ми довіритися, чи володіють вони тими технологіями, зокрема протидроновими, мається на увазі, коли дрони, зенітні дрони збивають е- шахеди, чи готові вони будуть до того часу, щоб це робити? Велике-велике риторичне питання, е- на яке я, чесно кажучи, відповіді не маю. А чи маєте відповідь цю ви? Напишіть, друзі, в коментарях. І дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.